І так, згідно ПУЄ пункту 1.7.94, на вводі до електроустановки будинку, в якій застосовується автоматичне вимкнення живлення, повинно бути встановлено повторне заземлення, опір якого не повинен перевищувати 30 Ом. Так, міряємо в першому положенні. Як ми бачимо, стрілка виходить, стрілка стоїть по лівій стороні, виходить у нас більше 10 Ом. Переключаємо на X5, друге положення. Крутимо. Виходить у нас контур заземлення 25,6 Ом. В принципі, ми вклалися в норму. Норма для однофазного вводу виходить 30 Ом.